Депутати Зимнівської сільради на засіданні тридцять другої чергової сесії восьмого скликання підтримали рішення, аби звернутися до президента України і Верховної Ради щодо заборони діяльності Української православної церкви Московського патріархату на території громади, розповіла депутатка Лілія Стащук. Каже, питання на сесії розглядають уже вдруге. Під час попередньої, яка відбулася шістнадцятого травня, забракло голосів. З її слів, сьогодні на засіданні були присутні усі двадцять два депутати. З них рішення підтримало двадцять. Двоє утрималось. Лілія Стащук говорить, голосувала за.
Це не просто рішення, це наша молитва за нашу перемогу, навіть не мир, бо мир нам потрібен був раніше, нам зараз треба перемога. Тільки об'єднавшись всі разом і разом ми зможемо побудувати ту православну церкву України, яку очікує впродовж майже чотирьох століть наш український народ.
Утрималися під час голосування депутатка Світлана Юрчук, яка відмовилася прокоментувати своє рішення Суспільному, та секретарка Ради Любов Вишняк. Раніше вона так обґрунтовувала свою позицію.
Те одне заборонити, розумієте, ми не маємо права заборонити. Хто так, хто така я, щоб могла заборонити діяльність церкви?
Присутні на сесії священник Володимир Волинської єпархії Української православної церкви Московського патріархату Володимир і настоятелька Зимненського монастиря, який зараз у підпорядкуванні митрополита Онуфрія Стефана, рішення депутатів прокоментували так.
Ваше рішення придаю на суд Божий.
Шановні депутати, ви робите велику помилку, бо ви державні закони хочете прирівнювати до церковних законів. І повірте, церква живе своїм законодавством. Але яка велика відмінність? Те, що державні закони можуть змінюватися людьми, а церковні закони не змінюються.
На засідання сесії прийшли й жителі Зимнівської громади із плакатами.
Я до двадцять четвертого лютого двадцять другого року була прихожанкою Зимнівського монастиря, але змінила свою думку для тих людей, українців, які хочуть справді України.
Моя бабушка ходила за чотири кілометри з хутора в сніг, в дощ, в завіруху. І вони йшли тут і служили, берегли, берегли ту православну істину, православну ізюмінку, ту віру.
Я за одне, щоб була наша Українська православна церква. Нам Росії і наших агресорів оцих не потрібно.
Рішення депутатів прокоментував Зимнівський сільський голова В'ячеслав Католик.
В Україні повинна бути одна єдина церква з українського патріархату. Рішення про заборону депутати не повноважені приймати, оскільки заборона діяльності – це рішення Конституції і Верховної Ради.
За словами сільського голови В'ячеслава Католика, на території Зимнівської громади діє п'ять церков Української православної церкви Московського патріархату і монастир. Петро Юровчик, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.